Рецепт сирного печива "Трояндочки". Нам потрібно буде 60 грам сиру, 80 грам вершкового масла, 1,5 склянки борошна, 2/3 склянки цукру, одне яйце та 1 чайна ложка розпушувача, але я його додав вже в борошно. Так, розбиваємо яйце в підготовлену нами миску та додаємо весь цукор. Перемішуємо. Просто перемішуємо, не збиваємо. Додаємо сир. І знову перемішуємо, помішуємо трохи. Потім додаємо вершкове масло. 2 столові ложки борошна, розпушувач і перемішуємо. Потім додаємо потрохи борошна, так, щоб тісто не ліпилося до рук, але не розпадалося на руках. От таке от у нас тісто должно вийти, як в мене. Десь не приліпає до рук. Ми маємо розкатати тісто тонько. Та будемо зараз вирізати круглими формочками, або якщо їх немає, то чашками, стаканчиками якимись. Але головне, щоб це був круг.
Вирізаємо кружечки. Плотно. Далі складаємо їх так, як на відео, і скручуємо їх. І обрізаємо їх напополам. І складаємо на підготовлене деко. Ось таке у нас должно вийти. Ставимо розігріту духовку до 160 градусів на 15-17 хвилин. Коли воно готове, витягуємо. Ось таке в мене вийшло печиво. Трохи недопечене і розвалене, можливо, трохи більше муки потрібно додати, але мені і так піде. Виложимо його на тарілку та присипаємо пудрою. Отаке от у нас вийшло. Подивіться, як воно виглядає в розломі. Дуже крихке печиво та дуже смачне. Попробуйте приготувати.